Тобі, мабуть, казали, в житті все вирішують дипломи, що без вищої освіти ти ніхто. Але що, як я скажу тобі, іноді саме той, кого всі вважають простим робочим, змінює правила гри? Так, це не байка і не казка для натхнення. Це історія про Україну, про честь, про те, як один муляр змусив керівництво мовчати і слухати. Уяви собі, новенький хлопець приходить на перший робочий день на будівництво. Скромний, мовчазний, уважний. І вже з першого кроку – насмішки. Його принижують, бо він не носить краватку, бо його руки в цементі, а не на мишці. Але іноді саме ці руки бачать те, чого не бачить жоден екран. Бо досвід – це не текст у підручнику, це відчуття, інтуїція і совість. Ця історія не просто про зневагу, вона про розплату. Бо поки дехто пишається своїм кабінетом, інші мовчки тримають усе на плечах. А коли система ігнорує правду, тріщини з'являються не лише в стінах, а й у самому фундаменті брехні. І ось тоді мовчазний голос стає найгучнішим. Як ти відреагуєш, коли дізнаєшся, що все, у що вони вірили, зруйнується через одне спостереження? Що авторитет – не гарантія, і що справжня повага народжується не з диплома, а з дії. Не з гучних слів, а з тихого «я зроблю це правильно». Це не просто розповідь, це дзеркало. Бо, можливо, ти теж той, кого не чують. Можливо, ти той, кого недооцінюють. Але пам'ятай, якщо в тобі є правда, терпіння і дія, світ усе одно тебе почує. Питання тільки – коли? І чи готові вони до цього? На будівельному майданчику, де пил не встигає осісти, як з'являються нові виклики, Тарас вступив у свій перший робочий день. Сорочка ще пахла новизною, а в очах та сама іскра, яку носять у собі люди, що мають гідність. Його руки ще не були вкриті мозолями, але серце билося з надією, не на славу, а на гідну працю. Він не мав дипломів, лише бажання вчитися та стати кращим. Пан Остап, головний інженер, з тих, що люблять відчувати себе вище за інших. Побачивши Тараса, одразу кинув глузливу фразу. А що, тепер кожен, хто тримає кельму, вже вважає себе майстром. Посмішки колег промайнули, але Тарас залишився спокійним. Він не вмів відповідати сарказмом, але вмів слухати. І вмів вчитися, мовчки, крок за кроком. Ті, хто мовчить, часто бачать глибше. В Україні, як ніде, люди розуміють, що мудрість не в дипломах, а в очах, що бачили життя. Тарас не намагався доводити свою цінність словами. Він покладався на працю. А праця, якщо вона щира, говорить сама за себе. Пан Остап носив костюм і вдавав авторитет, але йому бракувало того, що було у Тараса, справжньої поваги до справи.
У перерві, коли інші говорили про футбол чи ціни на дизель, Тарас не витрачав час. Він ходив майданчиком, спостерігав, як ллється бетон, як ламаються опори, як тінь падає на кут будинку. Те, що інші не помічали, він вбирав у себе, мов губка. Цим справжня наука. І в ній немає лекцій, тільки уважність та досвід. Пан Остап дратувався. Йому звично було, коли молоді з острахом схиляли голову. А тут юнак, що не сперечається, але й не боїться. Цей спокій вибивав його з рівноваги. Бо там, де є впевненість без нахабства, там є сила, якої не купити. Згодом дехто з колег почав помічати. Тарас не просто новачок. Він бере ініціативу, допомагає без зайвих слів, не ухиляється від брудної роботи. І ще одне. Він ніколи не скаржиться. Це збивало з пантелику. І хоч ніхто не казав уголос, але вже прислухалися до нього. Він не піднімав голосу, не піднімалася повага. Життя має дивну звичку перевертати ролі. І той, кого сьогодні зневажають, завтра може стати тим, до кого тягнуться за порадою. Пан Остап ще не знав цього, але в його погляді щось змінилося. І ця зміна – лише початок. Зала для нарад наповнена шумом креслень, цифр і кавового аромату. Інженери, виконроби, проєктанти – всі метушаться навколо планшетів і екранів, обговорюючи плани з такою серйозністю, ніби будують не багатоквартирний будинок, а нову країну. І ось серед цього моря технічної термінології піднімає руку Тарас. Скромно, але впевнено. Його голос ще не звик звучати в таких кабінетах, але він усе ж говорить. Я помітив, що зливова система на північній стороні може не витримати навантаження під час весняних дощів, тихо каже він, показуючи пальцем на план. Мовчання. Потім сміх. Пан Остап з властивою йому зверхністю підводиться і каже: «Ми що, тепер кожного муляра маємо слухати? Може, ще сантехнік нам допише розділ з будівельної гідравліки». Хтось хмикнув, хтось опустив очі. Тарас стояв мовчки. В Україні, де іноді титули цінуються більше за мудрість, важко пробитися тим, хто має лише досвід. Але саме досвід бачить те, що креслення не показують. Багато трагедій можна було б уникнути, якби хтось просто прислухався до робочого на місці. Як у випадку старої школи в Тернополі, де вчасне зауваження охоронця врятувало цілий фасад. Але Тарас поки що й лише муляр. І все ж, той план, те місце, що він показав, не давали йому спокою.
Він переглядав його ще раз після наради, стоячи наодинці. Він не мав доступу до розрахунків, але мав очі, що бачили, як волога йде в ґрунт, і вуха, що чули, як гуде вода під навантаженням. Ці дрібниці, непомітні на кресленнях, кричали до нього. Пан Остап після наради хвалив себе за поставлений на місце порушник ієрархії. Але щось у ньому почало бурчати. Може, через упевненість Тараса, може, через те, як той не зламався під зневагою, бо з досвідом приходить не лише впевненість, приходить спокій. А спокій несе загрозу тим, хто звик керувати страхом. Решта працівників, хоч і сміялися, теж залишилися з запитаннями. Бо коли людина без креслень говорить точніше за інженера, це викликає подив. І нехай ще не було підтвердження, але в повітрі вже витав аромат майбутнього. Щось тут не так, як здається на перший погляд. А Тарас? Тарас не шукав реваншу. Він просто повернувся до своєї ділянки. Але кожного разу, коли минав ту зону дренажу, його погляд ставав трохи довшим. Як погляд того, хто знає, що правда не вимагає шуму. Вона вимагає часу. Весна прийшла раптово, як це часто буває в Україні. Сніг ще не встиг розтанути повністю, а вже лило з неба так, ніби сама природа перевіряла міцність людських рішень. І саме тоді в одному з кутів будівництва Тарас побачив першу тріщину. Вона була маленька, ледь помітна, але він знав. Із таких дрібниць починаються великі проблеми. Він нахилився, торкнувся руками стіни, почув її, як досвідчений лікар, що слухає серце пацієнта. Зібравши сміливість, Тарас звернувся до бригадира. «Петре, подивіться сюди. Це не просто усадка і щось не так із основою. Там же дренаж». Але Петро, хоч і добрий чоловік, лише знизав плечима. «Та не переймайся, хлопче. Це буває. Як висохне, пройде». Та тріщина не проходила. Вона повільно росла. І це вже був не страх. Це була відповідальність. На будівництві звикли до того, що новачки мовчать. Їхня робота – тягати цемент, а не вказувати на проблеми. Але Тарас не міг мовчати. Він підходив до інших, показував, пояснював, але ті лишень ухильно усміхались. Хтось думав, що він перебільшує, інші, що просто хоче себе проявити. У кожного була своя версія. І тільки у тріщини – правда. Це глибоко українське – терпіти, замовчувати, сподіватися, що якось обійдеться. Але з тріщинами не жартують, їх не вмовиш, їх не замажеш вірою. І поки одні малюють на папері безпечні цифри, вона малює на стінах своє попередження. Тарас це розумів, але інші ще ні. Його спокій почав викликати роздратування. Знову цей з тріщинами.
Жартували в роздягальні. Але він не відповідав. Бо коли ти бачиш щось, чого інші не хочуть бачити, це не прокляття, це відповідальність. І вона тягар, що не кожен готовий нести. Одного разу Тарас навіть написав коротку записку до офісу компанії, додаючи фото й пояснення. Але відповідь була формальна. Ваша стурбованість прийнята до уваги. Фахівці перевірили об'єкт. Все відповідає нормам. Той лист, охайний, з підписами, став для нього знаком. Тут ніхто не хоче слухати. І тоді він зрозумів. Поки що сам. Але істина не потребує голосної компанії. Вона просто чекає моменту, щоб розкритися. А коли вона це робить, не сховаєшся ні за званням, ні за костюмом, ні за папірцем з печаткою. На об'єкт приїхала делегація: краватки, піджаки, документи в шкіряних теках. Коли приходить верхівка, валі усе має бути ідеально. Плитка вимита, каски на головах, усмішки натягнуті. Пан Остап ходив перед ними, наче генерал перед ревізією. Він говорив про передовий підхід, нові технології, точні розрахунки. І все йшло за сценарієм, аж поки не з'явився Тарас. Він стояв осторонь, тримаючи каску в руках. Але як тільки делегація наблизилась до тієї частини фундаменту, що не давала йому спокою, Тарас зробив кілька кроків уперед. «Вибачте, але тут є проблема. Тріщина на рівні основи. Вона збільшується». Остап скам'янів. Люди в костюмах обернулись. Було чутно лише звук далекого компресора. «Хлопче, ми тут розмовляємо про серйозні речі», – кинув Остап. Та хтось з директорів підійшов ближче. «Де саме?» – коротко запитав. Тарас показав. Руку йому трохи тремтіло, але голос був впевнений. Один з техніків опустився на коліно, придивився, потім другий, а потім мовчання. Серйозне, важке, з тих, після яких завжди йдуть висновки. І враз усе змінилось. Нам потрібен скан фундаменту, зараз же. Зупиніть подачу бетону в цю секцію. Хто відповідав за гідроізоляцію? Від сценки зручної презентації не залишилось нічого. Залишилась лише правда. А вона завжди говорить найголосніше, коли приходить її черга. Остап стояв з крижаним обличчям. Його проект, його креслення, його обрахунки – все опинилося під сумнівом через слова простого муляра, того самого, якого він публічно висміював. Але техніки вже підтвердили – дренажна система не витримує, земля осідає, стіни йдуть тріщинами. І все почалося саме з тієї зони, яку Тарас вказував раніше.
Люди в костюмах перемовлялися, хтось дзвонив, хтось знімав на планшет. А Тарас стояв мовчки. Йому не потрібно було кричати «Я ж казав». Він знав, ті, кому треба, вже почули. Він просто зробив те, що вважав правильним. Не для слави, а тому, що справжня відповідальність – це не титул, а дії, коли інші мовчать. Тріщина стала видимою для всіх. Але ще більше стала видимою тріщина в системі, яка звикла слухати лише вищих. І ця тріщина мала наслідки, які ще тільки починали розкриватись. Після перевірки інженерних служб усе було офіційно підтверджено. Фундамент дав усадку через неправильно проєктовану дренажну систему. А отже, ризик обвалу конструкції був цілком реальний. Кілька мільйонів гривень – це тільки прямі збитки, яких вдалося уникнути. Але найстрашніше – можливість людських жертв. Один із директорів, сухий на вигляд, але з твердим голосом, вийшов наперед. Я хочу подякувати цьому працівнику. Саме завдяки спостережливості та мужності Тараса ми уникли катастрофи. І я кажу це свідомо. Катастрофи, бо втрата конструкції в умовах заселення могла би призвести до жертв. У натовпі працівників почали переглядатися. Люди, які ще вчора насміхалися, тепер опустили очі. Остап стояв поряд, ніби втиснутий у бетон, який щойно зупинили. Його обличчя, ніби хтось витер план архітектора гумкою. Директор продовжував. Ви всі повинні розуміти, не титули рятують будівлі, а уважність, не пафос, а сумління. І не завжди слово інженера є останнім. Інколи це слово муляра, чесного муляра. Присутні аплодували спершу несміливо, потім упевненіше. Тарас лишень кивнув, вдячний, але з тим же скромним виразом, з яким він прийшов у свій перший день. Його не потрібно було хвалити, бо для нього перемогою було саме те, що його нарешті почули. А головне, що люди залишилися живими. У кожній культурі є свої герої. В Україні часто герої – це ті, хто діє без гасел, без камер, просто тому, що так треба. Тарас з таких. Він не публічна постать, він не мріє про статті в журналах. Але саме такі, як він, тримають світ на своїх плечах, без пафосу, але з честю. Остап, здавалося, хотів щось сказати, але слова не приходили. Бо що можна сказати, коли вся твоя впевненість розсипалася під тиском одного факту? Тиша була найгучнішим осудом. І для багатьох на майданчику цей момент став поворотним. Бо вперше не вчений, не директор, а простий працівник став голосом істини. І попри всю публічність моменту, в очах Тараса було інше. Він вже дивився далі. Бо цей день з усім визнанням був лише початком нової фази. Бо там, де одного разу тебе почули, очікують, що надалі ти говоритимеш ще впевненіше.
Наступного дня після інциденту з фундаментом будівельний майданчик був іншим. Не зовні цегла, пил, бетон і усе як завжди. Але повітря змінилося. Замість байдужості – очікування. А замість тиші – шепіт про те, як один муляр змінив хід подій. Саме тоді директор зібрав усіх працівників біля побудованої секції і підняв голос так, щоб кожен чув. «Друзі», – почав він, – «усі ми будуємо, але є різниця між тими, хто креслить на папері, і тими, хто щодня бачить, як папір стикається з реальністю. І тому я прошу, слухайте очі, які бачать ізнизу. Досвід не завжди в дипломі. Часто він у мозолях, у зморшках, у мовчазному погляді працівника». Ці слова змусили багатьох замислитись, бо в українській традиції, на жаль, звикли розділяти розумні та на верхах, робочі на низах. Але правда в тому, що найміцніші мости – це ті, які поєднують ці два береги. І цього разу саме Тарас став тим, хто збудував цей міст. Не цеглою, а вчинком. Пан Остап стояв трохи осторонь. Його постать вже не була прямою, мов рейка. Він вийшов уперед, зняв каску. І хоча видно було, як йому важко, він сказав: «Тарасе, я помилявся. І дякую. Не кожен має сміливість зробити те, що зробив ти». Це не було красномовне вибачення, але це був крок. А кожен шлях починається саме з нього. Для багатьох це було шоком. Бо вперше інженер визнав, що не все знає. І саме цей акт зробив його людяним. Люди більше поважають не ідеальних, а чесних. Остап вперше став не просто фахівцем, а людиною, що вчиться. А це ознака сили, а не слабкості. Тарас прийняв слова спокійно, без гордості. Його реакція була простою. «Я зробив те, що мав. Ми всі тут, щоби будувати. І головне, не забувати, що ми це робимо не лише для зарплати, а для людей, які потім тут житимуть». І в цих словах було більше мудрості, ніж у цілій презентації з попереднього дня. А майданчик, він уже ніколи не буде таким, як раніше. Бо коли хтось один ламає бар'єр мовчання, інші починають бачити, що їхній голос теж має силу. І що справжня повага народжується не зверху вниз, а навпаки. Минали дні, і щось невидиме почало змінюватися. Не було фанфар чи гучних визнань, але Тараса почали шукати очима. І вже не тому, що хотіли насмішки, а тому, що хотіли поради.
Один просив подивитися на кладку, інший порадити, як краще укласти блоки під кутом. А Тарас не гордився. Він просто допомагав. Так, наче це саме те, що він завжди мав робити. Навіть пан Остап, той самий, що нещодавно принижував, тепер іноді підходив до нього з кресленнями. «Тарасе, як думаєш, ця ділянка витримає навантаження після дощу?» Це звучало спершу ніяково, але щиро. І Тарас, не змінюючи тону, відповідав: «Треба дивитись на ґрунт, і краще зміцнити отут, не ризикувати». Ніякої переможної нотки, тільки фахова порада. Це і є справжній професіоналізм, не той, що виставляє себе на показ, а той, що діє навіть тоді, коли йому вже нічого доводити. В Україні часто цінують показовість, але справжню повагу викликає не блиск, а стабільність. І Тарас став тією стабільністю. Його впевненість не була гучною, вона була глибокою. На перервах Тарас не розповідав анекдотів про «як я зламав систему». Він міг мовчки пити чай з металевої чашки і дивитись, як лягає сонце на кладку. Але кожен, хто був поруч, знав: цей чоловік уже не новачок, він приклад, не тому, що виграв, а тому, що не зламався. Колеги почали сприймати його не як муляра, а як майстра. Хоч на табличці біля його імені нічого не змінилось, насправді змінилось усе. Його питали, слухали, поважали. Але Тарас не дозволив собі перетворитися на зірку. Він кожного ранку приходив першим, перевіряв інструменти, мовчки брався до справи. Навіть молодші робітники, ті, хто щойно прийшов, швидко орієнтувались. Питай Тараса, він точно знає. І не було в тому ні зверхності, ні страху. Була довіра. І саме вона стала новим фундаментом на будівництві. Бо якщо в колективі з'являється той, кого всі поважають без наказу, такий колектив уже не той самий. А сам Тарас, він і далі тримав курс на одне – добре робити свою роботу. Бо для нього суть була не в статусі, а в цеглі, яку ти кладеш щодня. І в тому, щоб вона трималась чесно, рівно, по совісті. На завершення проекту влаштували невеличке святкування. Нічого пафосного: польова кухня, казан борщу, стіл із дерев'яних піддонів і стара колонка, з якої грали «Ой, у лузі червона калина». Робітники сиділи на цеглі, сміялися, жартували. Остап мовчки налив усім по склянці узвару, а потім встав виконроб Петро, той самий, що колись відмахнувся від зауважень Тараса. «Знаєте, – сказав він, – в житті я бачив багато. Але щоб так спокійно, тихо і впевнено зробити те, чого не зміг зробити цілий кабінет інженерів, це рідко. І сьогодні я хочу сказати, справжній майстер у нас тут – це Тарас».
Хтось вигукнув «Слава», інші зааплодували. Але Тарас почервонів і зніяковіло потупив очі. Він не звик до оплесків. У його житті було більше ударів, ніж похвали. Але саме це навчило його витримці, бо скромність – не відсутність сили, це її контроль. І сьогодні всі бачили не просто муляра, а людину, що вміє нести відповідальність. Не на словах, у щоденних діях. Остап підійшов ближче, поклав руку Тарасові на плече. «Я вчився будівництву в університеті, а сьогодні вчився в тебе, і це, мабуть, найцінніше, що я виніс із цього об'єкта». Ці слова були не формальністю, вони були спокутою і водночас початком нового розуміння. Свято тривало, але щось змінилось. Не тільки в колективі, а й у самій системі. Бо як тільки хоч одна людина ламає уявлення про хто має рацію, інші вже не зможуть дивитись по-старому. І десь там, у глибині, народжуються нові правила, де диплом не головне, а головне – совість, праця, спокійна впевненість у тому, що ти на своєму місці. Тарас у той вечір залишився останнім. Він зібрав інструменти, перевірив цеглу, прикрив брезент, ніхто не просив. Але він завжди робив трохи більше, ніж потрібно, бо знав – у деталях сила. І саме ці деталі роблять з людини не просто працівника, а людину з великої літери. А історія, вона залишилась у словах, у поглядах, у тиші після слів. Бо справжня перемога – це коли ти нічого не доводиш, але всі самі розуміють, хто ти є. І, схоже, для Тараса все тільки починалося. А тепер скажи, скільки ще разів ти дозволиш, щоб твої ідеї ігнорували лише тому, що в тебе нема статусу? Скільки ще будеш мовчати, коли бачиш проблему, лише тому, що так прийнято? Можливо, настав час пригадати, що справжня сила не в кабінетах і не в дипломах. Вона в тих, хто діє, коли всі мовчать. А тепер подумай, чи не настав час і тобі встати за себе, за свою ідею, за свою правду. Бо поки одні тільки говорять, інші будують майбутнє. Поки одні рахують звання, інші рахують тріщини. І зрештою саме ці люди змінюють усе. Ти готовий до змін? Тоді не чекай дозволу. Почни діяти там, де ти є, у тій справі, яку ти робиш щодня. Почни з малого. Підніми очі, скажи слово, зроби крок. І пам'ятай, тебе можуть не помітити спочатку, але тебе точно не зможуть зупинити, якщо ти будеш вірним собі. А якщо ця історія тебе зачепила, якщо в ній ти впізнав себе чи когось із близьких, не тримай це в собі. Поділись. І обов'язково підпишись на наш канал, натисни дзвіночок і залиш коментар. Напиши, що саме в цій історії було найбільш схожим на твоє життя.
І головне, до чого вона тебе підштовхнула. Бо саме тут ми говоримо правду, тут звучать голоси тих, кого недооцінюють. І якщо ти читаєш це, значить, твій голос теж має значення. Просто не мовчи більше.